Ви слухаєте польську версію, спільний проєкт польського і громадського радіо. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич, за режисерським пультом Кацпер Кукєр, а перед нами політична рубрика, яку підготував Володимир Гарматюк. Росія веде проти Заходу інформаційну війну. У соцмережах, на полях ООН, у проросійських західних ЗМІ і через політиків, громадські організації, через суспільство. Про це говорять, зокрема, польські науковці, які займаються дослідженням тематики. Маніпуляції, створення фейків, пропаганда, дезінформація – лише окремі елементи одного цілого – гібридної війни проти Заходу, Європейського Союзу, НАТО, а також проти України і решти світу, Сполучених Штатів Америки, Азії чи так званого Глобального Півдня. Відповідні служби у Польщі щоденно виявляють і реагують на загрози, а польські фахівці аналізують отримані дані, щоб протистояти на усіх рівнях – політичному, економічному, військовому і суспільному. Про це, зокрема, говорили під час конференції на тему дезінформації, що відбулася у Ґдині на базі Військово-морської академії із професором академії Войцехом Соколовським. Володимир Гарматюк поговорив у кулуарах. Запрошую на цю розмову.
Це одна з багатьох спеціалізованих конференцій щодо вивчення дезінформаційних методів і впливів, які, зокрема, здійснює Росія щодо країн ЄС і НАТО сьогодні, а раніше здійснила перед вторгненням в Україну. Той гіркий досвід, який отримала Україна впродовж останніх 10 років війни, в тому числі гібридної, із використанням проксі-прокладок, так званих народних республік, приховування інформації, псевдореферендумів, введення в оману, прямого використання регулярних військ під виглядом так званих ополченців, іхтамнєтів, сьогодні ретельно вивчають та аналізують польські спеціалісти, говорить Войцех Соколовський. На конференціях, як ця, діляться інформацією, аналізують, а чим займаються далі, краще не питати. Кому треба, ті знають.
Nasz wydziałowy think tank, Morskie Centrum Cyberbezpieczeństwa jest dosyć aktywne na niwie konferencyjnej.
Наш факультетський мозковий центр, Морський центр кібербезпеки, досить активний в проведенні конференцій.
Wiele tego typu przedsięwzięć organizuje również znane, gromadzące około 400 uczestników coroczne przedsięwzięcie Przestępczość teleinformatyczna PT21.
Багато таких заходів також організовує відома щорічна подія «Телеінформаційна злочинність». Вона збирає близько 4 сотень учасників. Думаю, що сьогоднішня конференція з точки зору конфлікту, який відбувається за нашим східним кордоном, а також певної діяльності, яку Росія здійснює, скажімо так, на порозі війни, дії гібридного характеру, які Росія здійснює в нашій країні, в Польщі, надзвичайно важлива.
Myślę, że dzisiejsza konferencja z punktu widzenia konfliktu toczącego się za naszą wschodnią granicą oraz również pewnych działań, można powiedzieć, u progu wojny, działań o charakterze hybrydowym, które Rosja prowadzi I w naszym kraju, w Polsce jest niezwykle istotna.
Метою цієї конференції є аналіз механізмів військової дезінформації та аналіз середовища інформаційної безпеки.
Celem tej konferencji jest analiza mechanizmu dezinformacji wojskowej, analiza środowiska bezpieczeństwa informacyjnego.
Надзвичайно важлива і надзвичайно актуальна тема, особливо в епоху четвертої промислової революції. Ми всі бачимо, в якому цифризованому світі ми живемо, як все частіше використовуються передові алгоритми штучного інтелекту, які суттєво впливають на сприйняття світу людиною, причому, звичайно, це сприйняття часто контролюється і служить певній меті.
Temat niezwykle ważny, niezwykle aktualny, szczególnie w dobie czwartej rewolucji przemysłowej. Wszyscy widzimy, w jak scyfryzowanym świecie żyjemy, jak zaczęcie człowieka świata, gdzie człowieka świata, gdzie często oczywiście to postrzeganie jest sterowane i czemuś służy, tak?
Мало не щодня ми зіштовхуємося із новими інструментами, моделями, методами і засобами дезінформаційної діяльності ворога. Причому для кожної суспільної групи є свої методи і засоби, і свої підходи. І не обов'язково вони мають бути явно означені, це вплив російський. Звісно, що ніхто не буде одягати сарафан із російським державним прапором іти головною вулицею якогось європейського міста, як Штірліц із парашутом по Блуменштрасе з відомого совєтського анекдота. Це би радше сприйнялося як провокація, хоча хто знає, можливо, саме такими методами, які можуть видатися провокативними і тому викликати недовіру, і користуються справжні дезінформатори, адже відомо, що добре заховане те, що лежить на видному місці. А диявол не такий страшний, як його малюють, інакше б він не втерся в довіру, а відлякував. Саме ці загрози і вчаться розпізнавати науковці і в тій чи іншій формі доносити суспільству, в даному випадку Польщі.
Ja się obawiam o świadomość społeczeństw, nawet o świadomość walczących wojsk, świadomość w zakresie tego, jak licznym, jak zaawansowanym działaniom dezinformacyjnym jesteśmy poddawani.
Мені страшно за суспільну свідомість будь-якого суспільства, за його обізнаність, навіть обізнаність військ, які воюють чи готуються воювати, наскільки численними і просунутими є дезінформаційні дії, об'єктами яких є ми.
Szczególnie mogę zwrócić uwagę wystąpienia pana profesora Wrzoska. Te przykłady, które pokazał, one były dosyć wiarygodne i faktycznie były te cztery pryncypia, które pozwalają nam dany przekaz medialny ocenić.
Це добре продемонстрував в своєму виступі один із учасників, професор Вжосек. Ті приклади, які він навів, були дуже правдоподібними. І фактично є чотири принципи, які дозволяють нам оцінити певне медіаповідомлення з точки зору дезінформації.
Pierwszym, najistotniejszym była wiedza. To nie jest jakiś specjalnie odkrywcze, ale taki zwykły obywatel, jeżeli chodzi o domenę militarną, no nie posiada takiej wiedzy, stwierdzić, czy dana informacja, która w faktycznie realna, nie zna zasad prowadzenia wojny, zasad sztuki operacyjnej, więc chociażby wspomniała tego, że można Polona za pomocą rakiet Polonez kilometrów dla niego nie ma Polonez za pomocą rakiet Polonez, tak, 200 km za pomocą rakiet Polonez, tak, 200 km dla niego nie ma rakiet Polonez, tak, 200 km dla niego dziwnego, że taka wyrzutnia stanie na granicy i wystrzeli, co jest z punktu widzenia wojskowego wręcz nierealne.
І перший, найважливіший принцип є знання. Тут немає нічого нового. Але звичайний громадянин, коли йдеться про військову сферу, не має достатньо знань, аби сказати, чи правдива та чи інша інформація, яку він читає в повідомленнях в медіа. Наприклад, про розташування десь поблизу кордону якоїсь країни ворожої ракетної установки, яка би мала досягти своїми ракетами, скажімо, столиці. Пересічний громадянин сприймає цю інформацію як правдиву, хоча з військової точки зору це практично нереально.
Звісно, не тільки ворог, але й держава, яка протистоїть ворожій дезінформації і пропаганді, вдається до контрзаходів, у тому числі через свої засоби масової інформації, адже їх читає не тільки власне суспільство, але й відповідні служби ворожої держави. І хоч вони мають також інші засоби технічного стеження, будь-яка інформація може і буде використана проти. Згадаймо недавню історію про дрон, який впродовж тижня начебто шукали в Польщі. Впродовж того періоду кілька разів в пресі військові речники повідомляли, що пошуки ведуться, пошуки призупинено, пошуки відновлено. Хтось говорив, що дрон впав, хтось, що давно вилетів. Достеменно широкий загал так і не знає, що з тим дроном сталося.
To głównie właśnie z powodów już tak szeroko rozumianego bezpieczeństwa, nie chcę wchodzić w szczegóły, po prostu pewnych informacji nigdy im nikt ich nie udostępni, albo udostępni je tylko w jakimś określonym zakresie i też pewnych tez, które stawiają, nie potwierdzi, pewnych tez, które stawiają, nie potwierdzi, co które stawiają, nie potwierdzi, co jest jak najbardziej zrozumiałe.
Саме з причин безпеки в широкому розумінні цього слова Збройні сили, держава ніколи не будуть ділитися всією інформацією. Просто є певна інформація, яку ніхто ніколи не надасть або надасть лише частково, або певні тези, які нічого не підтвердять, що є цілком зрозуміло. Не тільки військові під загрозою. Когнітивні впливи – одна зі складових дезінформаційної війни. Це можуть бути фейкові новини, картинки, створення дивних груп із малюнками, зробленими штучним інтелектом, поширення картинок з інформацією про розшук родичів пораненого військовослужбовця в далекому селі, далеко від лікарні, в якій його лікують, де йому відібрало пам'ять, і він не може згадати, звідки родом. Все це впливає на суспільство. Ворог б'є всюди, куди може сягнути.
Obniżanie morale wojsk, ja myślę, że Rosja to cały czas robi, tak?
Росія постійно намагається знизити бойовий дух військ.
Jak najbardziej mówimy o tej, no powiedzmy, tak, możemy też wziąć
Наприклад, візьмімо те, як Росія називає цю війну, так звана спеціальна військова операція.
specjalną operację wojskową, jak Rosja określa pełnoskalową wojnę, w mojej opinii, i robi to z premedytacją, robi to świadomie.
Вона робить це свідомо і цілеспрямовано. Мені здається, що навіть люди в уніформі часто забувають, що крім класичних засобів ураження, танків, безпілотних літальних апаратів, дезінформаційна діяльність також надзвичайно ефективна у збройних конфліктах.
Wydaje mi się, że często nawet osoby, które noszą mundur, często zapominają o tym, że oprócz tych klasycznych środków rażenia, czołgi, bezzałogowce, niezwykle skuteczne są również te działania dezinformacyjne, tak?
Я кажу у конфліктах, бо це військові операції, але також вона впливає на суспільство, бо, скажімо, армія зараз активно веде активну бойову діяльність в Україні, захищає країну, але іманентним елементом цього конфлікту також є українське суспільство.
W konfliktach zbrojnych. Ja celowo zatrzymałem się, wspomniałem tylko o konfliktach, a później to powiedziałem, bo to są operacje wojskowe, ale też jest wpływanie na społeczeństwo, bo powiedzmy, armia prowadzi takie działania aktywne w tym momencie w Ukrainie, tak, broni kraju, natomiast immanentnym elementem tego konfliktu zbrojnego jest również społeczeństwo ukraińskie, tak, które też jest karmione fałszywymi informacjami.
Воно також бере участь у збройному конфлікті, в якому також згодовують фальшиву інформацію. Це ж очевидна очевидність, українців мобілізують до війська, але вони також працюють на забезпеченні у військовій промисловості, тож так як ми можемо знижувати бойовий дух військ, які перебувають на фронті, так само ми можемо знизити і моральний дух суспільства.
Też nie, myślę, że to jest oczywista oczywistość, tak, że zasila siły zbrojne, jeżeli chodzi powiedzmy, tak, o mobilizujecie kolejne grupy osób, tak, ale to też
Є різні методики впливу на когнітивне, і китайське визначення містить слова «не хочу».
Wojenny, więc całe zaopatrzenie, cały przemysł wojenny, więc tak całe zaopatrzenie, cały przemysł wojenny, więc tak możemy obniżyć całe zaopatrzenie, cały przemysł wojenny, całe zaopatrzenie,
Тобто йдеться про доведення людей до стану, коли їм більше не хочеться воювати, чи підтримувати тих, хто захищається, чи війська, які воюють, і так далі, і так далі. Це дійсно неймовірно велика сила впливу і також дуже руйнівна сила.
grupy osób, tak, ale też całe zaopatrzenie, cały przemysł grupy osób, tak, ale też całe zaopatrzenie grupy osób, tak, ale też całe grupy osób, tak, ale też całe zaopatrzenie, cały przemysł grupy osób, tak, ale też całe zaopatrzenie, cały przemysł osób, tak, ale też całe zaopatrzenie, cały przemysł grupy osób, tak, ale też całe zaopatrzenie, cały przemysł grupy osób, tak, ale też całe zaopatrzenie, cały skomplikowana materia, bardzo, bardzo skomplikowany problem.
Тож не треба тут забувати про так звані м'які дії, бо саме тут я вмістив би дезінформаційну діяльність. Окрім танків, безпілотників, гаубиць, тут стоять поряд ці дезінформаційні дії. Тобто, впливаючи на суспільство, ворог впливає на військо, адже воюють члени сімей, це ключова частина цього суспільства. Вони контактують одне з одним, вони приїжджають у відпустки, вони спілкуються, вони обмінюються думками і так далі. І це дуже, дуже, дуже складна справа і дуже складна матерія. Нагадаю, це був професор Військово-морської академії в Ґдині Войцех Соколовський.
А матеріал підготував Володимир Гарматюк.